Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Прошу підписатися, щоб не загубити корисну інформацію і таким чином поширити моє відео, бо так працює алгоритм YouTube. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися та порахувати комісії Etsy та Payoneer при продажу товару та дізнаємося, скільки грошей в підсумку отримує продавець. В договорі між Etsy та продавцем є розділ Policy, де вказані всі суми та процентні ставки, які утримує Etsy. Почнемо спочатку. По-перше, це плата за виставлення товару. Сума складає 20 центів та податок на Google. Таким чином, сума складе 24 центи. Ця сума взимається раз в 4 місяці або при першій продажі, яка сталася раніше, в термін 4 місяців. Якщо товар не продався через 4 місяці, то за наступні 4 місяці знову треба буде заплатити ці 24 центи. Йдемо далі. Стався продаж, ура, вітаю, <laughs> не пройшло й 4 місяців. І в цьому разі, окрім оцих 24 центів, Etsy отримує із своєї отриманої суми. Так, Мусічка, ти що там мені шарудиш? Сорки, треба зробити паузу. Так, повернулася до вас. Звиняюсь за накладочки. У мене тут кицька трошки шабуршить. Так, зупинилися ми на тому, що окрім 24 центів, Etsy утримує із цієї отриманої суми, а це вартість товару, плюс доставка, плюс податок покупця. І Etsy утримує 6% і 30 центів, а також 20 податків того ж, 20% того ж податку на Google. Тож додамо тут вартість товару Доставка, податок покупця. Із всієї цієї суми 6% плюс 30 центів і плюс 20% податок на Google. Цей 20% відносяться тільки до цих 6%. Таким чином, вся ця сума складе не 6%, а 7,2% плюс 30 центів. Тобто це треба врахувати. Так, зараз ми відмітимо, візьмемо зелененьким, що в нас є затратна частина 24, а також оці. Так, податок покупця. Що таке податок покупця? Це в деяких країнах накладається податок на покупку в інтернеті, і ці податки можуть складати від 5-7% до 20%. Може 25 десь я не зустрічала, але 20 це частенько зустрічається в Європі. Потім Etsy отримує цей податок і далі перераховує в ту країну, з якої він отримав цей податок, зі своїми договорами з тими країнами, які заключили з Etsy. Наступним кроком із отриманої суми Etsy вираховує податки, як вже я і сказала до цього, які сплачені в покупцем, і вже із решти суми збирає плату за транзакцію, яка складає 6,5% та 20% на Google. Транзакція у нас 6,5% плюс 20%. І це складе у нас 7,8%.
Наступний крок – це Etsy перераховує наші гроші до Payoneer. Також до цього ще можуть додатися витрати на рекламу. І не забуваємо, що і на рекламу теж накладається 20% податку на Google. Так, і тепер переходимо до Payoneer. Payoneer утримує 2% із суми транзакції при перерахуванні грошей на рахунок підприємця, а також взимає платню 29,95 доларів на рік при доходах менш 1000 доларів на рік. Тобто це теж треба враховувати, коли ви складаєте вартість вашого товару. Так, ось це таке ми отримуємо такі витрати. Тут ми відмітимо для нас тільки 2%. Тож тепер давайте порахуємо у цифрах. Хай буде так, що в нас стався продаж на 10 доларів. 10 доларів. Але до нас зарахувалася сума в 12 доларів. Тобто 2 долари – це є податок, який сплатив покупець в своїй країні. Тож на цьому етапі Etsy отримує наступне 0,24 центи. 0,24, вірні, 0,24 долари. Далі. Це йде із 12 доларів. Забули. Не будемо це так. 24 центи. Далі йде 7,2% плюс 30 центів. Рахуємо це все на 12 доларів і получаємо 1 долар 2 центи.
Далі Etsy забирає оці два своїх долари і на суму в 10 доларів наших накладає 7,8%, це складе 0,78 долара. Таким чином, Etsy після своїх вирахувань видає нам суму 7,96 доларів. Ця сума 7,96 перераховується на Payoneer, де отримується 2%, 0,16 доларів. І в итоге ми отримуємо 7,8 доларів. І це складає у нас 22% затрати. Витрати на майданчику на цій платформі складуть 22% при сумі товару в 10 доларів. Тепер давайте підрахуємо при вартості товару 100 доларів, який буде відсоток витрат. Враховуємо те, що на рахунок нам зайшли такі 120 доларів з урахуванням податку покупця. Витрати пішли 0,24 центи, вірні, 24, 0,24 долари. Далі із 120 доларів 7,2% плюс 30 центів. Це буде 8,94 долари. Далі йде 7,8 наших 7,8%. Це сума складає 7,8 долара. Бо вона раховується від 100 доларів, не від 120. В итоге ми на Etsy отримуємо 83,02 долари. Ці 83,02 долари ми ETSY перераховує на Payoneer.
Утримує свої 2%, це буде сума 1 долар 66 центів. І отримуємо ми 81 долар 36 центів. Витрати в цьому разі склали 19%. Ну, якщо суми будуть більші, там 200, 300, там 400 доларів, то оцей відсоток не буде вже набагато відрізнятися, тому що оці там 24 і 30 центів це якісь такі будуть дуже незначні суми. І давайте ще порахуємо на вартість товару в 1 долар. Чи варто ставити таку суму? 1 долар. Так. Тобто з 1 долару вираховується 0,24 долари. Вираховуємо 7,2% і 30 центів. Це буде 0,37 долара. Вираховуємо 7,8 наших відсотка. Це буде 0,08 долара. І таким чином Etsy нам видає на виході 0,31 долар. Ця сума переходить на Payoneer. З неї утримується 1 цент, 2%. І на виході ми маємо 30 центів. Ітого затратна частина в цьому разі складе 70%. Тож, як ми бачимо, чим менша вартість товару, тим менше 10, менше 5 доларів, тим збільшується витратна частина на платформі Etsy. Ой, у мене тут случилася аварія колись. Трошки поправили.
Також треба враховувати витрати, які виникають в процесі роботи. Ну, частіше за все це можуть бути втрата посилки. Також можуть бути виникати ситуації з претензіями покупця, які можуть вирішитися не в користь продавця. Тобто продавець вимушений буде повертати частково або всю суму за покупку. Etsy повертає в деяких випадках вартість своїх комісійних, а в деяких випадках може і не повернути. Тож краще розкидати оці всі страхові, так і сказати, внески на вартість ваших товарів. На цьому в мене все. Бажаю всім успіху, великих продажів. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, поширюйте це відео в соцмережах. А на цьому в мене все. До нових зустрічей і всім гарного дня!